Час ділитися враженнями від диктанту, від його написання, від складності чи легкості. І зрозуміло, що, наприклад, моя думка буде суб'єктивною, краще дізнатися про те, що думають наші учасники різних локацій. Зокрема, Інна Москвіна, ведуча на одній зі столичних локацій. Інно, що кажуть учасники? Легко чи складно писалось?
Ну, от легко чи складно писалося, зараз ми і спитаємо. Поруч зі мною Наталя Алюшина, голова Державного Національного агентства України з питань державної служби, чиновниця першої категорії, правильно? Тобто ви повинні знати українську мову точно на відмінно. Як вам диктант писався?
Мені складно, тому що у мене змішані відчуття. По-перше, піднесення від того, що це диктант єдності, а разом з тим це наше сьогодення. А сьогодні була можливість перевірити себе, адже державні службовці – це, напевно, єдина категорія, яка стовідсотково україномовна. А це означає, що ми постійно підвищуємо кваліфікацію, відповідні навички ми маємо, ми працюємо з документами і надаємо відповіді нашим громадянам, звісно, українською. Сьогодні було приємно, тому що вкотре пересвідчилися, що ми дійсно володіємо повноцінно стовідсотково українською мовою.
Ну, це можна буде переконатися, коли ми перевіримо ці диктанти, та? Це можна зробити з понеділка. Ще є тут у нас поруч Олексій Тритенко, український актор. Я бачила, як ви піддивлялися до пані Наталії і щось питали. Наскільки складно вам було писати?
Ну, відверто кажучи, надзвичайно складно, бо так швидко я не писав вже е, рочків п'ятнадцять, це точно. Але це цікавий досвід і, звісно, абсолютно надзвичайна подія, яка, до якої приємно долучитись.
Крім того, що е, швидко, ви вважаєте, що швидко читав читець, так?
Ні, ні, я, я дуже повільно писав. <laughs>
Але як вам текст, як вам враження від самого тексту?
Я не встиг ним насолодитись, бо весь час наздоганяв рядки.
Тобто граматика для вас в диктанті була передусім?
Абсолютно.
Це ж диктант. Оленко, такі враження, це дуже коротко те, чим ми можемо поділитися.
Дякую, Інно. І знаєте, от мені сподобалася фраза «не встигав за тим, що там в контексті». Але разом із тим ми всі розуміємо, комп'ютери, гаджети зараз нам, ну так, м'язову активність рук трошки уповільнюють. І зрозуміло, що комусь, напевне, до ручки повертатися було доволі складно саме от технічно. Водночас, все-таки ми це зробили, і зараз ми дізнаємося про те, як